Так, друзі, ми тільки починаємо свою роботу, потрошечку починаємо викладатися. На дворі морозець, мінус 8 градусів. Дивіться, що я для вас сьогодні привезла. Такий перетоплений жирок 80, ой, 70 гривень за лоточок. І шкварочка 80 гривень за лоточок. Ну і, будь ласка, жир 50 гривень кіло, гарний товстий топкий, з кілограма буде літра, беріть і топіть, ну ви його чогось не купуєте. Ніжки 70 гривень за кілограм. Сало з чесничком дуже смачне, є лоточки по 70, є по 100. Ковбаска гриль 360 гривень за кіло. Неперевершений наш смачний паштетик 170, тушоночка ідеальна 220. Почеревина, ну це пісня. Це справжня домашня почеревинка. Зараз у нас отакі свині за 2 центнери 350 гривень за кілограм бочки і 300 гривень за кіло серединки. З ребра це все, що ми привезли. 260 гривень за кілограм. Все поїхало вам на відправочку. Биточки зараз ще підрубаємо, 270 гривень за кіло. Ну і, звісно, наші ковбаски. Вартість всіх ковбасок, тут їх 5 видів. Замерзає на ходу, до речі, мороз дебелий, дивіться, як замерзає. 520 гривень за кілограм. Оце в розрізі сервелатик. На бутерброди просто ідеально. Ще й з Дрогобич. І дивіться, іноді в нас буває такий брак. Це коли ковбаса піджарилась. От ми його продаємо 350 гривень за кіло. Завжди. Вона на смак нічого страшного, просто така дуже поморщена. Тобто, якщо здерти шкірочку, то, в принципі, ковбаска як ковбаска. Це в нас новиночка, мисливська ковбаска, тільки це був експеримент, оболонку я зміню. Смак відмінний, мені не подобається оболонка, що її треба чистити. Треба сюди, типу була заявлена як бистросйомно, в ітогі нічого там не бистросйомне. Так, ну і по нашій красоті. Рулетик гарячого копчення. Робила двома способами і тепер другий довела до ідеалу. Рулет не розпадається. Ось вам рулетик сухого посолу, 550 гривень за кіло, це мокрого посолу. Антрикотик, зараз буде шиночка. Шиночка – це пісне м'яско, копчене реберце. Наше філе холодного копчення, його дуже сильно чекало. Це типу сировяленої філешечки 750 за кіло. Наша солонинка 570 гривень за кіло. Це генеральське сало в грузинських спеціях. Наше бутербродне сало всього два кусочка 500 гривень за кіло. Ну і з сала, що я вам привезла в Київ, оце все. Більш нема нічого. 300 гривень за кілограм. Ну і ось окрайні кусочки, ось такі ось, будуть по 200. Нема, на жаль, сала, все продали. І почеревинка така жирненька, також 200 гривень за кіло. Так що, друзі, приходьте, місто Київ, Солом'янський район, вулиця Керченська. М'ясця зараз ще ми підріжемо.